Там. Я запрошую до слова Марію Кузнєцову. А хто вона, що вона і про свої проекти вона розповість сама.
Дякую. Я вітаю всіх. Мене звати Марія, і я сьогодні прийшла поговорити з вами на таку тему, яка, мабуть, дуже близька майстрам, які тут працюють. Це майстер-клас разом з дитиною. І тут я хочу одразу зауважити, що разом з дитиною, не дитячий майстер-клас, тому що в нашій уяві міцно існує таке розділення чітке. Це дорослий майстер-клас і дитячий майстер-клас. І це два абсолютно різні всесвіти, які погано поєднуються між собою, ми з вами це розуміємо. Тому що коли це дорослий майстер-клас, майстер працює в режимі ментора для дорослої дитини, який ділиться своєю майстерністю. Доросла людина працює над своїм виробом, вона реалізовує якийсь свій творчий потенціал. А коли це дитячий майстер-клас, це щось більш схоже на таку собі розвагу для дитини. Майстер працює вже в режимі вихователя. Дитина працює зовсім в різному темпі з дорослими. І поєднувати ці два різні темпи дуже складно. Тому що ми розуміємо, тоді дорослий, якийсь дитина, наприклад, мама, вона буде працювати не над своїм виробом, а працювати над тим, щоб дитина впоралась над своєю поробкою, яку вона потім принесе батькам і скаже: це я сама. А десь за кадром буде трошки посивівший майстер після цього всього. Ми це все добре уявляємо. А от такий формат, коли майстер-клас проходить разом з дитиною, коли і, умовно, мама або тато працюють над своїм виробом, вони занурені в свій творчий процес, і поряд з ними дитина працює над своїм якимось виробом. І це такий цікавий досвід для них обох, це досвід спільної діяльності. Вони можуть спостерігати один одного зовсім в іншій новій ролі, ніж зазвичай у житті, коли ми бачимо маму як функцію обслуговування дитини, зазвичай дитина так її бачить. А тут вона бачить маму, яка захоплена творчим процесом. Це дуже корисно і дуже круто. Як це взагалі можна реалізувати в реальності? Тому що звучить це класно, а буденність нам підказує, що це важко реалізувати. Тут на допомогу приходить такий формат допомоги з дітьми, як бебіхендлінг. Що це таке? Це ситуативна допомога в догляді за дитиною в присутності батьків. Тобто це не няня, яка бере на себе дитину, це Доросла людина, яка знаходиться поряд, і її функція в тому, щоб підхоплювати дитину в той момент, коли їй потрібна допомога, коли їй потрібна увага, коли їй треба відволіктись. Тобто на майстер-клас приходить, умовно кажучи, мама плюс дитина плюс бебі-хендлер. І тоді мама може займатися своїм творчим процесом, поряд дитина в своєму темпі займається своїм процесом, і їй допомагає на цьому шляху не мама, відволікаючись від своєї роботи, а окрема людина, яка приділяє увагу саме цій дитині. І якщо дитині треба відволіктись, вона вже втратила фокус уваги, ми розуміємо, що фокус уваги тримається у дитини значно менше, ніж у дорослого, то бебі-хендлер бере на себе цю функцію організувати цю перерву для дитини, якось там повзаємодіяти з нею, щоб відволіктись. Тобто батько чи мама цієї дитини не відриваються від свого процесу. Ми можемо уявити такий формат, а якщо простір дозволяє, а у нас тут простір, я бачу, що дозволяє, так, тут багато місця для того, щоб реалізувати всі ці процеси. І тоді майстер може працювати не в режимі вихователя, в нього немає навантаження і напруження того, як пильнувати за маленькою дитиною, щоб і простір витримав це все, і результат був. І це дає можливість і дорослим, і дітям отримати цікавий і приємний досвід, отримати цей досвід взаємної роботи. Це дуже об'єднує, це дуже корисно, як і для дитини, так і для батьків. І це може бути, я вважаю, корисно і для майстрів, які можуть розширити межі своїх майстер-класів таким форматом. Дуже цікаво почути думки майстрів, які вже справді працюють на майстер-класах і які взаємодіяли з дітьми, як би вони бачили реалізацію цього формату в наших реаліях. Дуже цінна для мене ваша думка, тому що я сподіваюся в майбутньому реалізовувати послугу такого формату, як бебі-хендлінг. Тобто надання такої послуги в наших умовах, мені здається, дуже важливим і дуже корисним. Буде дуже цікаво послухати вашу думку з цього приводу. Дякую.
Так, тримайте, тримайте. Так, запитання ближче до рота, будь ласка. Запитання. Хто у нас з майстер-класами стикався з дітьми, з дітями, з дітлахами, з їх... Тетяна Дмитрівна. Запитання від Тетяни Дмитрівни.
Вона дуже, дуже любить діточок. Вона, коли чує, що там будуть діти, вона говорить: грошей не треба, куди їхати? Скільки кілометрів? 200, 300. Вона бере та і їде. Тому що
Або в Україні.
або в Україні, і щоб українські діти навчилися тому мистецтву, яке, якщо його ніхто не буде продвигати, воно помре. Так, плетіння з кукурузи. Хто розкаже? Тетяна Дмитрівна. От.
Я питання вам повинна задати.
Так.
Ось у мене така була проблема на майстер-класах. Діти різної способності, щоб зробити. Хтось відстає, а хтось взагалі супер обганяє. І та дитина, яка все зробила, вона повинна чекати, поки зробить останній. Що робити, як не обідати ту дитину, яка вже уміла, бо в неї відбивається охота від того, куди вона прийшла, їй теж скучно. Як їх
Розумію, дякую вам за запитання. Воно дуже слушне і дуже цікаве насправді, тому що тут треба зауважити, що у дитини фрустрація виникає в цей момент не через те, що вона вже впоралась. Вона навпаки може сидіти і пишатися собою, що я молодець, я вже впоралась. А в тому, що вона в цей момент не отримує увагу. Увагу отримують ті діти зазвичай, які відстають, їм намагаються більше допомогти, їм намагаються якось більш опікувати. А дитина, яка впоралась, вона трошки осторонь залишається, тому у неї з'являється таке, ну, трошки образа навіть на весь простір і всесвіт. Саме в форматі цього майстер-класу, про який я розповідаю, коли є третя особа поряд, бебі-хендлер, її увага спрямована саме на цю дитину. І якщо вона відстає, їй там щось важко, да, її здібності ще не так розвинуті, щоб встигати все, їй допоможе дорослий, і вона буде це виконувати значно скоріше. А та дитина, яка вже впоралась, вона не залишається без уваги, вона не залишається за кордонами всього, що відбувається. З нею поряд завжди є дорослий, який продовжує знаходитись з нею, конкретно з нею в контакті. І вони можуть або вдосконалювати, або поспілкуватися про те, що ми зробили, що ми зробимо далі. І дитина не відчуває цієї фрустрації і не виникає цієї напруги, про яку ви кажете. Я впевнена, що такий формат зможе допомогти в цих ситуаціях.
Це коли їм 14, це коли їм 14, а коли 8, 7 і буває 6-річні, вони краще роблять, ніж 14-річні. То якось.
Ну, я думаю, що коли ми кажемо вже про підлітків, то це ми можемо все ж таки цих дітей віднести в форматі майстер-класу вже до дорослих. А коли ми кажемо про дітей, це може бути старший такий вік садочку, да, дошкільний, це 5-6 років, коли це взагалі діточки, які роблять поробки, або молодший середній шкільний вік, коли вони вже нібито і самостійні, але все одно потребують уваги. От тоді це розділення максимально потребує підтримки. А 14-річні, ну, я думаю, їм вже не потрібен окремий дорослий, який буде піклуватися їх процесом, і вони вже самі як дорослі будуть виконувати все. Дякую вам.
Так я правильно зрозуміла, що дитячі майстер-класи — це повинен бути додатковий хтось, да? Як ви його там,
Бебіхендлер. Саме функція бебіхендлера – це бути третім дорослим в системі, ну, там, мама або батько і дитина, який бере на себе функцію вивільнити руки для мами, для батька, які зайняті своїм процесом, щоб в цьому досвіді спільного спілкування мама не мала от підхоплювати як квочечка всі процеси дитини, а мала вільні руки для свого творчого процесу.
бебі-хендер.
А третя окрема доросла людина, вона забезпечує саме оцю от підтримку, ну, суто фізичну, скажімо так, підтримку цього творчого процесу цієї дитини. Так, це третє.
А я ось спостерігала такий момент. Це не на моєму майстер-класі було, іншої майстрині. Ну, це діточки там, ну, до 10 років, їх мами приводять. Ось мама привела дитинку на майстер-клас, але вона не робить те, що робить дитинка. Я вже не пам'ятаю, це було валяння чи щось ліпили. І мама оце сіла поруч і ну, дублює дитину, контролює. Вона оце краще зробити, щось їй, ну, тобто я бачу, що, ну, дитині це не подобається, що за неї мама робить. От, а майстриня, ну, якось стісняється, щоб маму послати погуляти. От. Що в цій ситуації робити?
Ну, на жаль, ми не можемо прямо якось впливати на взаємини мами і дитини. Це, ну, їх окремий всесвіт, і ми не маємо можливості туди якось так сильно втручатися.
Але це саме формат майстер-класу, коли це майстер-клас для дитини. І мама тут функціонує як підтримка дитини для дитини. Окремо творчого процесу для мами тут немає. Вона там у ролі просто от той квочечки, яка буде опікуватися дитиною саме.
Ну, маю, чи маю, наприклад, ну, я як майстриня, або як бебіхендер, <laughs> ну, запропонувати мамі піти погуляти і залишити дитину сам на сам з творчим процесом.
Я думаю, це дуже залежить від ситуації конкретних людей, які залучені в цей процес. Наприклад, я як мама, я б не те, що не образилась на так, якщо мені таке запропонували, я б дуже зраділа і пішла погуляти, наприклад. Да, дехто навпаки буде використовувати можливість дитячого майстер-класу, щоб просто відволіктися від своєї мамської буденності, дитина чимось зайнята, я піду займусь чимось своїм. А для когось процес сепарації з дитиною, він ще не почався, ще не відбувся або відбувається повільніше, ніж суспільство того очікує, тому всі процеси, які виконує дитина, мама відчуває потребу дублювати і якось дуже опікуватись цими процесами.
Ні, ну там саме така була ситуація, що, ну, як це сказати, дитина хотіла, ну, я бачила, що вона хоче це самостійно, це не було, ну, як, спільне, да? Спільне, коли вони там унісон щось роблять, а це саме, ну, було таке, видно, що це втручання мами в її роботу. І дитина, мама робить, дитина сидить і, ну, їй не цікаво, скажімо так.
Ми бачимо, що це аж ніяк не спільна діяльність, та, яка може об'єднувати, яка буде приємним досвідом.
Да, да.
Це для дитини буде сприйматися як ще одна діяльність, з якою вона самостійно не впорається. Мама відчуває потребу постійно її контролювати, і дитину це пригнічує. Якщо цікавить особисто моя думка з цього приводу, мені здається, доречно тут запропонувати мамі трошки дистанціюватись від цього процесу. Прям було б доречно, на мій погляд, сказати мамі: будь ласка, от, кава вас чекає, і вона без вас там сумує.
Ну, да, да, да.
А ми тут закінчимо і потім подаруємо вам таку чудову поробку.
Да. Тобто це доречно зробити.
Я вважаю, що так.
Угу, дякую.
Тобто ви можете це зробити, да, як представник Бобі Хінтер?
Я планую організацію сервісу бебі-хендлінгу Наразі це на етапі ідеї, яка формується і, сподіваюся, скоро буде втілена. Тобто основна ідея в тому, що цей бебіхендлінг, тобто ситуативна допомога з дітьми в присутності батьків, має бути доступною і легко, яку легко отримати. От як ми легко можемо викликати таксі, коли нам треба, так ми маємо легко викликати допомогу з дитиною в той момент, коли вона нам потрібна. Тобто це не має бути якісь домовленості, графіки, як це от ми уявляємо з няні. А от, наприклад, я зараз знаходжусь от тут, в цьому просторі, і мені з'явилося відчуття, що мені потрібні вільні руки зараз, тут і зараз. Я хочу натиснути там <laughs> декілька кнопок і викликати цю допомогу, щоб з'явилася людина, яка візьме на себе опіку над дитиною саме там на цю годинку поруч зі мною, не треба її кудись від мене забирати, ми тут всі разом. Повна відповідальність за дитину все ще на мені, як на матері, просто мені потрібні вільні руки. І отакий сервіс я планую реалізувати, щоб кожна мама мала отримати цю підтримку в моменті, і це було легко і доступно.
Ну, це, мабуть, послуга більше для майстра.
Це послуга, я вважаю, для суспільства в цілому, для тих ситуацій, де потрібно, щоб у дорослого з'явились вільні руки, але дитина була поруч. Тобто це і для мами, яка може зануритись в свій творчий процес, і для майстра, який може дати можливість цьому творчому процесу реалізовуватись і не виступати в ролі вихователя одночасно.
Угу. А хто буде сплачувати цю послугу?
Ну, в залежності від формату, як це буде організовано. Ну, наприклад, як таксі, да, ми викликаємо, якщо я це особисто роблю саме для себе, я розумію.
Ви як майстер збираєте майстер-клас і ви наймаєте бебі-хінтера, да?
Бебі-хендлер. Можна це організовувати в форматі, що цей майстер-клас з підтримкою бебі-хендлерів, і тоді це взагалі не питання батьків, які приймають там участь, для них ця послуга вже включена, наприклад.
Угу.
Да? Чи ми можемо популяризувати такий формат взагалі в свідомості нашої аудиторії, щоб батьки самі собі цю додаткову опцію організовували. Тобто це широке поле можливості саме організаційне. Це вже ситуативно, як ми будемо це уявляти в рамках конкретного майстер-класу, конкретного майстра.
І яка планується вартість послуги?
Вартість послуги от саме на зараз ще не сформульована, тому що ще не до кінця досліджено потреби і можливості аудиторії. Але ідея в тому, що ця послуга має бути доступною. Я от дуже люблю порівняння з таксі. Тобто Ну, це не те, щоб ми от кожного разу, там кожен раз в булочну, як кажуть, да, на таксі їздимо. Але ну, все ж таки, коли нам треба, ми його викликаємо, і це ну, більш-менш доступна послуга для всіх. Тому от приблизно таке сприйняття в суспільстві хочеться бачити і для такої допомоги.
А чи буде такий спеціаліст поратися, наприклад, у мене 10 дітей? Ну, це буде ганяти, я не знаю як.
А тут нюанс в тому, що це не аніматор, не вихователь, який групою дітей опікується. Суть в тому, що на кожну дитину, от, допустим, 10, да? 10 сімей, у нас мама плюс дитина, і 10 бебіхендлерів на кожного.
А, тобто один спеціаліст на одну дитину?
Так, в ідеалі це такий формат. Тобто от мама займається чимось своїм, поряд дитина з бебіхендлером займається своїм.
Угу.
Тобто увага сконцентрована саме на цю дитину.
Добре, якщо ми робимо виріб, нехай буде валяння, і дитина хоче вже продовжувати далі його робити, а група ще не робить. Як бути в такому випадку? Майстер розповідає послідовність дій. Ви як спеціаліст, я не розумію, як ви будете відволікати ту дитину, яка або вже завершила, або ще не встигла, або десь на середині.
Ну, а як взагалі в майстер-класі, от, ну, коли дорослі, наприклад, да, коли окремо дитячий, там, більш старшого віку майстер-клас, все одно ж хтось робить швидше, хтось робить повільніше, той, хто зробив швидше, ну, він
Чекає.
чекає. А дитина теж здатна почекати, але коли вона чекає сам на сам з собою, вона відчуває повну фрустрацію і бажання взаємодіяти з простором максимально активно.
Ага.
І тут поряд з'являється дорослий, який просто скеровує ці її бажання і ці її увагу. Тобто почекати ті 5-10 хвилин для дитини з підтримкою буде набагато легше, ніж сам на сам з собою.
Добре. Добре, у нас така кількість людей, 10 людей, батьки плюс діти. Розмовляє ведуча майстер-класу, розмовляють діти, розмовляють батьки, розмовляють спеціаліст із дитиною, відволікаючи її від того процесу, де вона відстала або перевершила. Уявляєте, який буде шум?
А, звісно, коли багато людей, ну, це очікувана така ситуація, що шум в аудиторії стає набагато більший. Але я впевнена, що дорослі, функція яких пильнувати над цим процесом, вони додають набагато менше шуму, ніж діти без дорослих, без якогось контролю.
Ну ви ж будете з дитиною спілкуватись не пошепки. Ну правильно, от ви ж сидите, от ви працюєте, і рядом з вами сидить ще хтось працює. Ця дитина вже зробила, ця ще не доробила. І ви маєте, Якось цю другу дитину, да, взаємодіяти з нею.
Як я уявляю і відчуваю майстер-клас взагалі по структурі, тобто є елемент, коли майстер показує якийсь етап, а далі от майстер же ж не продовжує спіч.
Ну, да.
Все, я зрозуміла. А є якийсь період часу, коли група все це виконує. І, звісно, є якесь спілкування в цей час і якийсь рівень шуму.
Угу.
Якщо наступає наступний етап, коли майстру треба щось сказати, аудиторія, вічлива аудиторія трошки замовкає і чекає, поки майстер вискажеться. І в цей момент, скажімо так, зробити гучність на дітях чуть тихіше набагато легше, якщо є окремий дорослий, який цю гучність має керувати.
Угу.
Так. А якщо якась дитина, взагалі втратила фокус уваги, це очікувано.
Ну. Угу.
Час, який вони можуть її утримувати, він дуже обмежений. І треба буквально там 5-10 хвилин відволіктися, встати, там пройтись, щось там помацати, десь там порухатись. Це їх фізична потреба. То для нас, як для дорослих, які організовують цей простір, набагато спокійніше, коли це відбувається під контролем окремої дорослої дитини. Ми можемо бути впевнені, що дитина і з другого поверху не злетить вниз, і, досліджуючи, оточуючи всесвіт, не зламає щось навколо.
Угу.
Це я вважаю дуже важливим.
А ви вже проводили тести?
Ще ні. Зараз це на етапі реалізації ідеї, і я дуже цікавлюсь думками людей, які залучені.
Угу. Ну, треба провести тест, бо насправді дуже складно сказати, як це все буде відбуватись у взаємодії.
Звісно.
Ну, цікаво поспостерігати за цим.
Звісно, дуже цікаво.
Так, я бачу, що ця тема зачепила, і Марія готова зробити окрему зустріч, ознайомлюючу зустріч, де можна детально так по полочках розкласти ті питання, які от зараз багато часу потребують. У нас останнє запитання з зала від Марини Красулі. Куди ж без неї? Вона як бабуся, так? Як бабуся, у неї два онуки. От вона...
Что это? Микрофон. А, микрофон.
Да.
Я его правильно держу? У меня такой вопрос. Допустим, вы взяли ребенка на время, пока мама занята, а ребенок не идет на контакт. Дети разные. Ну вот, не понравился или лично человек, который его собрался там занимать, или вообще неконтактный ребенок. Вот что в таком случае делать? То есть ваша функция потерпела как бы фиаско в этом случае.
Дякую за запитання. Дуже доречне і слушне питання. Ця проблема дуже гостро стоїть, коли ми роздивляємось формат няні. А ми завжди будемо перейматися через те, чи знайде дитина контакт з нянею, чи залишиться вона з нею, як вона буде адаптуватися до цього процесу. В форматі бебі-хендлінгу цей момент адаптації, він мінімізований за рахунок того, що контакт з мамою дитини не переривається, дитина знаходиться поряд з мамою, тобто її не сепарують, її не забирають від мами, там відволікти десь окремо, а мама поки зайнята своїм. Навпаки, дитина знаходиться поряд з мамою, контакт повністю зберігається. Функція бебі-хендлера не замінити маму на цей час, поки вона зайнята, а бути такою м'якою підтримкою, не над дитиною, не втручатись в цю систему, в цей контакт мами і дитини, а просто бути сторонньою підтримкою, яка підхопить якісь такі хвилі, де потрібні реально вільні руки. Тобто оцієї от сепараційної тривоги виникати немає взагалі, а якщо і бувають такі дітки, які взагалі там, да, стороняться інших людей в цілому, то присутність мами поряд, вона мінімізує цю напругу максимально.
Так. Якщо є запитання, їх запам'ятайте, там запишіть там телефони, там на бумагу. Ви хочете? Ні? Запам'ятаємо, записуємо, тому що я думаю, що це буде, що Марія підготовує таку ознайомлюючу встречу, зустріч, де можна буде задавати любі запитання, да, щоб розібрати. Дякуємо Марії і записуємо запитання, і ми зберемо цю зустріч, заваримо тут чай, кофе і будемо жувати та запитувати в спокійній такій атмосфері.
Угу. Добре.